Всім привіт! Сьогодні в відео в нас USB нагрузка. Класна штучка. Ось така. Так вона виглядає. Замовляю її в Китаї. Що нею можна робити, що вона робить, детальніше я покажу в цьому відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. А зараз ми це все розпакуємо і зараз я все покажу. Погнали! Так, ось так виглядає сама USB нагрузка, як ви бачите. У нас йде два резистора і два перемикача. Один відповідає за 1 ампер, включаєте, а один 2,2 ампера. Разом буде 3 ампера. Ось так. Будемо перевіряти, що нею робиться. Ми будемо перевіряти блоки, чи реально блоки видають заявлені характеристики, там 1 ампер і 5 вольта. Що нам ще для цього потрібно? USB, звичайно, тестер. Ми вставляємо USB тестер в блок, нагрузку, і зараз ми все це будемо перевіряти. У нас є блоки ось такі, як Lenovo, що я в себе знайшов. Lenovo, він де 1 амперний, 5 вольт. Також є фірма Hokko, така заявлена, що вона дуже хороша. От в нас де він 5 вольт, 2 і 4 ампери. Це в нас два виходи по 2,4 ампери. Також в мене є Samsung. Це є оригінал, він 1 амперний. Провіримо, як воно видає, чи видає він 1 ампер. І також ще один Lenovo, звичайний, такий же в мене чорний і білий. Ну, ці я знаю 100%, це є оригінал. І цей оригінал, що вони видають по 1 ампера. Чітко 1 ампер 5 вольт. Так, що, підемо до перевірки. Зараз ми підключимо блок. Давайте спочатку візьмемо Lenovo 1 амперний. Не взяв я з собою ще Aspor, фірма Aspor теж непогана, хороша. Можливо, колись відео вам покажу, я заряджаю такою фірмою. Вони теж непогані блоки. Гарно вони заряджають. І видають теж непогано заявлені свої характеристики. Так, включаємо блок, включаємо USB. Ось так. Тестер і включаємо USB нагрузку. Індикація в нас засвітила, все працює. Давайте включаємо перший тумблерок, 1 ампер. Подивимося, чи просадки по вольтажу є. Ну, небагато було 5,5 вольта, 5,05 стало. А ну, зараз виключимо. Скільки? 5,07. 5,07, включаємо 1 ампер. 1,10 ампера. Значить, супер, 1 ампер воно видає, блок хороший. Це є оригінал. І 5 вольт нас тримає. 5,1, 5 вольт. Це я, ну, блін, це норм. Виключаємо. А ну, даємо 2 ампера. Ну, 2 ампера, звичайно, він не стягне. Ось так. Виключаємо. Далі. Що, беремо блок Samsung. Провіримо блок Samsung. Samsung у нас 1 амперний. 1 ампер, 5 вольт. Що, провіряємо. Включаємо Samsung. Тут у нас збоку. Тумблерки виключені. Блін, тут аж так. Треба було вертати. Ось так. Так, включили USB тестер. Що в нас видає? 5,18 вольта. Включаємо 1 ампер.
1 і 14 ампер і 5,18 вольта. Samsung офігенно все тримає, 5 вольт є супер. Ну, якщо навіть 4,9, це є добре. Так що ось так, Samsung теж добре заявлені характеристики свої видає. Так, витягуємо Samsung. Давайте ми перевіримо, що в нас покаже Hoco. Мені дуже цікаво було за Hoco, бо всі казали, ну класна фірма, Hoco видає там. А ну давайте. Hoco, як ви бачите, в нас, зараз я вам покажу, у нас 2,4 ампери. Зарядка має видавати два виходи, один і другий. Зараз ми попробуємо в один і попробуємо в другий, чи вони реально видають 2,4 ампера, ці блоки, зарядні блоки Hoco. Так, що то в нас? Ну, виключимо спочатку. Добре, ось так, виключимо. 5,2 вольта. Супер, 5,2 вольта. Даємо нагрузку в 1 ампер. Просіло до 5,08 і 1, 5,07 і 1,14 вольта. Ну, так скаче, скачками такими. Ну, але 5 вольт тримає добре, 1,16 ампер, 1,18 ампер видає. Це супер. Так, виключаємо 1 ампер, включаємо 2 ампери. А ну, подивимось, що в нас буде. Так, 2 ампери, 2,2 він видає, 4,95, це непогано. Це добре. Так що 2 ампери цей блок 100% віддає. Думаю, 2,4 він явно не видасть. От як би ви не хотіли. Ну, я попробую включити на 3, 3,2 ампери, що він покаже. Наскільки просяде в нас вольтаж. Може 2,3 дати ампера, а вольтаж... Тут і так вольтаж вон скаче. 4,9, 4,8, 5 вольт немає. Ну, 2 ампери він заряджає. Що, 3? 2,32, 2,4 ампера не дає. Ви бачите, який вольтаж просів? 3,4 вольт. 3,4 вольти, 2,3 ампери. Так що, Hoco ніяк, ніяк, ніяк. При такому блоці 2,4 ампера не видасть. Ну, 5 вольт там не буде. На 2,3 видавало, якщо ви бачите. Може тут погрішність USB тестера, ну але нагрузка в нас показує, що він 2 ампера видає, 5 вольт є і все супер. Ось такий от класний гаджет, так що будьте обережні, його на довгий час не можна включати, бо резистори дуже гарячі. От вони реально гарячі, тут градусів 70, дуже сильно нагрівається. Ви їх вставили, провірили і залишили. Щоб вставляти їх на постійну нагрузку не можна. Це навіть на сайті написано, так що будьте обережні. Такий гаджет має бути, я думаю, в кожного, щоб провірити всі блоки, чи реально видає в нас ці блоки там той ампераж і той вольтаж. Так що ось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я ще закажу USB штекера, будемо пробувати, чи видають кабеля свою теж заявленість, там 1-2 ампери. От, також будемо провіряти. Так що, підписуємося, все буде Україна, ми обов'язково переможемо і до наступних відео.